Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко, партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Наближається до завершення збирання пізніх зернових культур та триває посів озимини. Чим держава може допомогти аграріям, надто тим, хто постраждав і втратив понад половину потенційного врожаю через погодні негаразди, ми поговоримо з вами сьогодні, але після блоку агроновин та огляду цін на позабіржовому ринку.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки дві тисячі вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників – позначки дві тисячі гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці одна тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту на позначці одна тисяча п'ятсот сорок гривень за тонну. Продовжували зростати ціни і на ринку фуражної пшениці. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки одна тисяча дев'ятсот двадцять гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно і експортно орієнтовані компанії. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників на позначці одна тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу знизились до позначки одна тисяча вісімсот вісімдесят гривень за тонну. Попит переробників до позначки одна тисяча сімсот дев'яносто гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній до позначки одна тисяча вісімсот тридцять гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни продовжували зростати. Пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки чотири тисячі шістсот гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі п'ятсот гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
Сільгоспвиробники можуть отримати необхідні обігові кошти, скориставшись бюджетною позикою під заставу зерна за низькими кредитними ставками Нацбанку. Це передбачено відповідною постановою уряду, повідомляє прес-служба Міністерства аграрної політики та продовольства. Кабінет міністрів України переглянув процедуру державних форвардних закупівель зерна. Відповідна постанова передбачає проведення виплат за форвардними контрактами на зерно у два етапи. Перший із яких, авансовий, становить п'ятдесят відсотків мінімальної інтервенційної ціни, і другий, остаточний, буде розрахований на основі середньозваженої ціни фіксингу, яка складеться на аграрній біржі на момент переоформлення зерна. Селяни зможуть отримати від держави спеціальну дотацію у розмірі двох з половиною гривень за кілограм великовагової худоби, проданої на м'ясопереробні підприємства. Відповідна постанова стане продовженням програми із виплати бюджетних дотацій за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби, заявив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Днем поля на Вінниччині компанія «Амако» завершувала серію цьогорічних подібних заходів, що пройшли у різні періоди у різних ґрунтово-кліматичних зонах.
Вінниччина є флагманом аграрного виробництва. На Вінниччині сьогодні дійсно працюють найкращі аграрні компанії, які є на території України, і ті компанії, які досягають не просто високих врожаїв, а високої ефективності.
На території Вінницької області «Амако» займає більшу половину ринку агротехнологій, пропонуючи аграріям комплексний підхід у вирішенні усіх питань.
Ми стараємося співпрацювати з компаніями комплексно, забезпечити їм всім необхідним, що їм потрібно для ефективного сільськогосподарського бізнесу.
Результат такої співпраці, переконливий і ефективний за будь-яких погодних умов, мають сільгосппідприємства підрозділи Вінницької агропромислової групи, на землях якої і проходив цей день поля.
Шість років назад перших дві тисячі гектарів почали обробляти, і Амако нам тоді допомогло. І на протязі шести років працюємо безпосередньо. Сьогодні вони основні наші партнери.
Навіть нинішнього несприятливого для аграрного виробництва року на полях компанії виростили і зібрали на круг ріпаку по тридцять центнерів з гектара, озимого ячменю по шістдесят п'ять, по п'ятдесят два — п'ятдесят три центнери з гектара озимої пшениці, а у приватному підприємстві «Корнер» озимої пшениці зібрали майже по шістдесят чотири центнери з гектара. Завдяки тому, що сіяли якісним насінням і всі складові агротехнології використовували, і техніка працювала сучасна, говорить керівник господарства.
Та як техніка мощна, широкозахватна, ефективна і дуже впливає.
Побачити таку техніку в роботі, поспілкуватися із партнерами цього дня могли усі гості заходу.
Аграрії Вінниччини, вони вміють вирощувати, вони вміють посіяти, вміють доглянути, вміють збирати. Але от вимоги сьогодення заставляють кожного аграрія задумуватися, як його посіяти, яким насінням, як його доглянути, якими механізмами, як його зібрати.
Не лише великі компанії, а й все більше середніх та дрібнотоварних сільгоспвиробників прагнуть бути ефективними, працювати успішно. І у цьому високоякісний сервіс та агротехнології для невеликих сільгосппідприємств плюс вигідні умови співпраці від компанії «Амако» їм допоможуть.
Ми на сьогодні максимально гнучкі, ми надаємо складові агротехнології, техніку та обладнання в лізинг, в кредит. Ми працюємо по схемах обміну на сільськогосподарську продукцію. І наша мета одна – бути тою компанією, яка може надати агротехнологічні послуги високого рівня різним формам господарювання в Україні.
З кожним днем наближається і завершення осінньо-польових робіт, і завершення аграрного року в цілому, і виплата кредитних зобов'язань та податкових платежів. Аграрії тих областей, які постраждали через погодні негаразди цього року, не добрали загалом близько чотирьох мільйонів тонн збіжжя, за словами голови Аграрного союзу України Геннадія Новікова. Керівникам тих сільськогосподарських підприємств, які втратили через цьогорічну посуху понад половину потенційного врожаю, складно відповісти на запитання, звідки взяти гроші для здійснення цих платежів.
Нинішній рік для півдня України видався занадто складним. Лімітуючим фактором виявилась волога. І та засуха, яка в цьому році виявилася на півдні України, значно знизила можливості багатьох господарств півдня.
Четвертий рік у нас вже тут засуха, можна сказати, така недостатня кількість опадів, яка випадає.
Этот год очень ужасный был, очень ужасный в том плане, что большая засуха, суховей был, зимой как бы с полей поздувало снег, морозы. Но наши, наши как бы поля <clears throat> более-менее выдержали вот это все наступление стихии, погодных неурядиц, можно сказать, выдержали. Мы со слезами, слез, конечно, плачем по тому, что мы хотели получить, но мы, в принципе, еще остались на ногах.
Тільки відбутися сльозами і втриматися на ногах вдається, на жаль, не кожному, чиє господарство цьогоріч постраждало від спекотливої погоди. Але аграрії ще пам'ятають більш страшний дві тисячі третій рік, коли взимку посіви озимини вкрила льодова кірка, а літнє сонце випалило те, що вціліло в холодну пору року. І тоді уряд, який очолював тоді прем'єр України Віктор Янукович, нині президент нашої держави, і міністр фінансів Микола Азаров, нині прем'єр-міністр, знайшли механізм, як допомогти аграріям швидко і ефективно. Саме тоді було ухвалено постанову, якою на сто відсотків компенсувалися кредитні ставки по кредитах, взятих агровиробниками. Причому не тільки на папері, а вже до грудня уряд знайшов гроші і компенсував банкам ці відсотки. Банки, в свою чергу, завдяки таким діям охоче пролонговували аграріям кредити. Чи можливе повторення цієї допомоги чи подібної їй цього року? Саме про це ми говорили, зокрема, із Геннадієм Новиковим, головою Аграрного союзу України, який минулої неділі був у гостях в програмі «Сільський час».
Постанова по подоланню наслідків стихійного лиха – це посуха і вимерзання, яке було у дві тисячі третьому році. Тоді, але тоді було страшніше трошки, бо все-таки вся, вся територія, практично вся територія держави була накрита цими катаклізмами.
Та я пам'ятаю льодову кірку.
Так, вона іноді десь льодова кірка, десь немає снігового покрову, десь і було дуже багато загибелі, і потім, після того, як вже слаблена рослина, рослини вийшли на весну, то потім посуха, різке потепління і висохло все те, що, і навіть те, що було посіяно з ранніх зернових.
Що не вимерзло, то вигоріло.
Так. І тому тоді народилася постанова, яка, ну, і сьогодні аграрії з таким, ну, з вдячністю згадують цю постанову, бо тоді була, була пролонгація кредитів, срок сплати яких наступив, наступав того дві тисячі третього року, а була пролонгація до наступного, до наступної осені, тобто на, до слідчого маркетного року, і компенсація, держава компенсувала сто відсотків кредит, процентних ставок до того моменту. Причому вже в грудні місяці держава компенсувала все це банкам наперед. Тобто, будемо казати, ну, знайшли такий механізм. І тоді, по-перше, банки, отримавши ці кошти, були гарантовані, вони легко йшли на пролонгацію, не підвищуючи ні процентних ставок, нічого.
Е, Потім е, самі е, товаровиробники, вже в- бу- будучи впевнені, що з них не будуть вимагати банки е, процентних ставок в майбутньому році, вони могли вкладати кошти вже в технології. І, е, будемо казати, на слідуючий рік, е, <clears throat> у дві тисячі четвертому році дев'яносто вісім і дев'ять відсотків кредитів аграріїв були повернені. Тобто я хочу с-, наголосити, що аграрії, е, ну, відреагували на опіку держави досить відповідально. І, будемо казати, всі свої забо-, зобов'язання по кредитам вони, е, повернули.
Ну так, дев'яносто вісім відсотків повернення – це е, фантастичний відсоток для це.
І до-, ну, дуже ви-, фан-, фантастичний. І після практично за дев'яносто четвертий рік, чи, тобто дві тисячі четвертий рік, е, було повернуто, взято вз-, те, що витрачено на два врожаї. Тобто дуже, е, будемо казати, попрацю-, гарно попрацювали аграрії, щоб виконати свої зобов'язання. Тому ми вважаємо сьогодні, при тому, що вже сьогодні потенціал, е, і технологічний, і технічний, е, підприємств все-таки вищий, ніж дві тисячі третього року. Їхні можливості, е, будемо казати, вкладати трошки вищі, то якщо держава повторить цей, е, ну і будемо казати, і, е, потреба в коштах інша, бо не вся територія держави постраждала, а набагато менше коштів потрібно для цього.
Тобто потрібно менше.
Але треба все-таки, е, ну, прийти на, е, виручку тим, е, господарствам, які, ну, в скрутну с-, ситуацію, дійсно скрутну.
Зараз якісь кроки з боку держави є в цьому напрямку, чи поки що нічого?
Е, Ну, в общем, в, в принципі, е, нас чують. Є доручення прем'єр-міністра з цього приводу розробляти, розробити ці механізми. Значить, по страхуванню за нашою про-, пропозицією після зустрічі, е, з прем'єр-міністром було доручення і вже розроблено механізм, і прийнято рішення про виділення уже в цьому році на, е, страхування озимих, е, культур вже, е, сімдесят мільйонів для компенсації частково процентних ста-, пі-, ну, там п'ятдесят відсотків, скільки буде виходити по, на цю суму, е, процентних ставок, е, за страховими платежами.
п'ятдесят відсотків вартості страхового.
Тому, е, е, але, е, будемо казати, зараз треба сіяти слідуючий врожай.
Я розумію. І зараз ви готуєте, готуєтесь нагадати прем'єру дві тисячі третій рік постанову?
І, е, ні, ми, ми звернулися і, будемо казати, звернули увагу на те, що так було, і, е, нам, ми, е, розраховуємо на розуміння, тому що саме ця людина, як будучи міністром фінансів, е, сьогоднішній прем'єр-міністр і сьогоднішній президент, будучи прем'єр-міністром, з, з великим розумінням поставилися тоді до проблеми.
Та, і, від, і навіть не словом, а коштами до грудня місяця підтвердили себе навіть.
Тому ні, то, то, та, так, тому ми розраховуємо на розуміння, і я щ-, вважаю, що справедливо розраховуємо на це розуміння. Зараз ми, е, Є доручення Міністерства аграрної політики, йде розробка механізму для запропонування Кабінету міністрів з, з точки зору компенсації. Зараз вже закінчена розробка механізму компенсації за зрошення саме в цих постраждалих районах, там часткову компенсацію зрошення. Зараз підготували звернення до прем'єр-міністра з тим, щоб дозволили національній компанії «Украгролізинг» на один рік пролонгувати лізингові платежі для постраждалих територій господарств, які взяли в лізинг. Просто нічого аграрії не, не, не вимагають там значного. Просто на один рік подовжити строк лізингу. Я вважаю, що держава може на це піти. І остання пропозиція – це все-таки от у нас за, буквально за два тижні ціна на паливо підвищилась на дванадцять відсотків. Зараз прийшла пора збору і пізніх культур, і в тому числі овочевих культур борщового набору.
Культур і, і проведення посівної.
Тобто зараз збирається морква, буряки, капуста, цибуля і таке інше. Паливо приймає участь там, потім ми його веземо до транспортування і таке інше.
Транспортування, ну, паливо – це все так.
І якщо ми хочемо, щоб все-таки борщовий набір не дорожчав для споживача, то ми повинні якісь компенсатори включити.
На всіх етапах.
Тепер те, що стосується ініціативи Аграрного фонду і підтримана урядом з, з точки зору введення страхов... механізму страхування з осені, значить, механізму форвардних закупівель уже з осені. Не тоді, як було цього року у квітні місяці, а з осені отримали сходи, страхування і кошти пішли. І тоді, будемо казати, це теж своєрідна допомога тим і постраждалим, в тому числі, тому що вони беруть уже свій майбутній врожай, закладають сюди, отримують кошти і мають можливість технологічно виконати операції по отриманню дотрим...
Дотримання всі, дотриматися всіх вимог агротехнологій.
Да, так, так точно. І отримати достойний врожай. Тому це нормальний механізм для держави і споживача, і нормальний механізм сьогоднішньої ситуації для товаровиробника. Далі закон про аграрні розписки, який вже прийнятий, і ми думаємо, на, сподіваємося, що він буде прийнятий в, уже в цій каденції Верховної Ради, в старій чи існуючій каденції, так?
Ну, вони, у них, по-моєму, два чи три робочих дні всього залишилося.
Так, от, і там є в плані, є в плані. Тому е, сподіваємося, що його е, приймуть, і все-таки ми е, отримуємо ще один фінансовий інструмент для фінансування саме оборотних засобів для виробництва. Це дуже важливо.
Ви добре знаєте, що дотримання усіх вимог агротехнологій дозволило і цього року багатьом господарствам мінімізувати можливі втрати. І керівники таких господарств цілком обґрунтовано, як ви теж знаєте, претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Керівник місцевого сільгосппідприємства «П'ятихатське», що в селі Якимівка Маловисківського району Кіровоградської області, Юрій Федченко, місцевий. І цей факт тільки на руку сільській громаді.
Є співпраця, порозуміння, що другий раз буває ініціатором того чи іншого заходу виступає іменно директор господарства П'ятихатське. Я не встиг звернутися, вони вже говорять зразу, давайте розрахунки, скільки треба, завжди нас підтримують в цьому.
Підтримують завжди і в усьому. Чи дороги після зими підрівняти, чи щось із об'єктів соціальної сфери підремонтувати.
Помагає воно всі- всім. І завжди помагало тільки одне П'ятихатське. Купили D V D, купили усилителя, купили Ямаху, колонки. О. Допомагає у ремонті будинку культури. О. Ну, в усьому допомагає.
Задоволені триста п'ятдесят п'ять пайовиків і тим, як дбайливо доглядає господарство їхню землю, і тим, як розраховується за оренду паїв на рівні п'яти відсотків завжди вчасно і у повному обсязі.
Ми нічого не можемо сказати погано. Це людина з великої букви, можна так сказати. І більше б таких було фермерів, як наш Федченко Юрій Леонідович. Йому побажаємо успіхів у роботі, здоров'я, ну, всього найлучшого.
Юрій Федченко працювати на землі розпочав у дві тисячі другому році. І за ці десять років обсяги орендованих ним площ зросли більш ніж в десять разів – із двохсот до двох тисяч трьохсот гектарів. Якщо на початку в господарстві працювало двоє спеціалістів, тепер тридцять шість чоловік. Основний напрямок – рослинництво. Пробують вирощувати практично усі сільгоспкультури, рекомендовані для даної кліматичної зони.
Ранні зернові в цьому році не дуже порадували, але була пшениця і сорок два центнери, ячмінь тридцять шість центнерів. Ну, маємо більше надії на пізні культури.
Із пізніх культур соняшнику, кукурудзи висівають по кілька гібридів, щоб було з чого вибирати. Урожайність соняшнику, який зараз збирають, двадцять п'ять — двадцять сім центнерів з гектара. Ігор Полонець на комбайні удвох із напарником. Зранку і доки роса не випаде. В П'ятихатському перший рік. До цього працював на шахті.
Виходить вісімсот гривень, сімсот у день можна заробити. Платить зарплату, саме головне, не обіжає.
Колектив механізаторів підібрався роботящий, говорить агроном господарства. Усі роботи виконують швидко і якісно.
Хороший колектив механізаторів підібрався. Вкладають вони всі свої зусилля для того, щоб ми таки посіяли вчасно, зібрали вчасно і мали хороший урожай.
На цьому полі, як і на будь-якому іншому, тільки-но скосили вирощене, відразу заходять ґрунтообробні агрегати, слідом і сівалки. Мінімальний обробіток ґрунту, широкозахватна енергозберігаюча техніка – це і оперативність, і дотримання термінів, і збереження вологи.
В цьому році придбали сушарку, яка коштує півтора мільйони гривень. Зараз нам на слідуючій неділі прийде новенька жатка для збирання кукурудзи. Тобто практично по техніці дискові борони, сівалки, це все купляємо в Амако. Тому що і ціни більш-менш, і персонал, який здійснює запуск в роботу, обслуговування, ремонт і проче. Тобто серйозні люди, які серйозно відносяться до своєї справи.
Досвід роботи у рослинництві уже є. Є і відповідні результати. Тепер пробують розвивати тваринництво. Розраховують на державні програми підтримки, які діють у цій галузі.
Чи виправдаються подібні розрахунки, ви дізнаєтесь в одній із наступних програм. А сьогоднішній випуск продовжують традиційні поради садівникам та городникам. Але перш ніж перейти до них, мушу нагадати, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете цьогоріч із журналу «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проєкту, і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті нашого інформаційного партнера агроперспектива крапка ком.
Вересень пахне яблуками, а жовтень – капустою. У першій половині місяця висаджують гіацинти. Цибульки квітів закопують на глибину десять-дванадцять сантиметрів, підсипають шар піску в два-три сантиметри. Не пізніше п'ятнадцятого жовтня, в суху теплу погоду, викопують гладіолуси, просушують і розкладають в ящики. У ці ж терміни викопують і жоржини, обережно, щоб не пошкодити ламкі клубні квітів. Зберігають жоржини в ящиках при температурі плюс три, плюс шість градусів. Закінчивши збирання яблук, прибирають пошкоджені і гнилі плоди і, щоб не було інфекції, обробляють опале листя розчином сечовини п'ятдесят грамів на десять літрів води. Крони дерев можна обробити розчином мідного купоросу.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!